Друзі, Анкона, Італія. Показую вам, як заходить в порт міста Анкона оцей корабль, великий корабль. Кон, боже мій, як же вимовити? Контейнеровоз. Я правильно вимовила, надіюся. Якраз ви бачите, він тільки-тільки зайшов. Якщо ви можете побачити, оцей зелений невеликий маяк, це перший маяк в порту, а тут з іншого боку червоний маячок. Ви бачите, оцей же ж корабль супроводжує такий більш менший корабль. Він страхує цей менший корабль і координує роботу цього кон- контейнеровоза. Рухається помаленьку. Це Адріатичне море. Сьогодні субота. Гарний літній день, трохи жаркий день. Сьогодні буде, напевно, вище тридцяти градусів. Я вам покажу зараз будівлю, де, от бачите, ця будівля, це як мозговий центр для мене порту. Я так собі думаю, що і тут проходять координація, даються дозволи на захід і вихід корабля із порту. Так, ну, хто дивиться мій YouTube канал, знає, що це фірма, яка займається ремонтом і будівництвом кораблів. От подивіться, між цими двома великими лайнерами от стоїть інший такий, який є десь на, на півполовині частина лайнера. Бачите, як будується? Сьогодні субота, роботи ведуться. Можливо, ви чуєте шуми. Ну що, повернемося до контейнеровоза. Потім я підійду ближче до цього червоного маяка, ви бачите, да? І я покажу, як він, цей великий корабль, буде швартуватися. Ну, це буде в іншому відео. Можливо. Звідки цей корабль приплив, хто його знає, з яких, з якої, з якого, е, з якої країни, з якого кінця світу, хто його знає. Ніякого прапора не бачу, ніякого опознавательного знака. Бачите, пересікає другий маяк, червоний маяк.
Я надіюсь, вам цікаво це відео. Якщо так, не будьте байдужі, підтримуйте розвиток YouTube каналу. Підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Я потребую вашої підтримки. Ви бачите, в відкрите море виходять яхти. Вікенд в розгарі. Ну що, друзі, я пізніше запишу інше відео, де покажу, як буде розгружатися е, оцей корабль. Всім добра, всім гарного дня, бережіть себе.